Слава Ісусу Христу, всім Божих благословень і нехай Бог всіх береже. І тепер многих є таке запитання: коли закінчиться війна? Чому продовжується війна? Хто може закінчити цю війну? І Біблія, вона завжди дає нам відповідь на такі питання. Тепер війни примножуються із-за того, що ми наближаємося до шестої печаті апокаліпсису, яка має в скорому часі відкритися. І Біблія також показує, що всі війни може закінчити тільки Бог. І чому війна дотепер не закінчується? Тому що люди, вони перестають бодрствувати, люди перестають перебувати в єдності церкви живої, перебувати в ученні святих апостолів кожного дня. Люди позакривали своє серце до Бога і більше відкриті до гріха, більше відкриті до новинної інформації, до блогерів, якихось філософів, більше до інформації, яку дає цей проклятий світ. І це не буде нас спасати, тому що так, є багато блогерів, філософів, багато гороскопів, які, може, й говорять нам про майбутнє, що нас чекає, але все це воно не здійснюється, тому що лише єдиний Бог, він знає майбутнє, і єдиний Бог, він може зупинити війну. А всі ці філософи і блогери, вони ограничені, вони не можуть нам показати дійсно майбутнє, воно не зможе дійсно здійснитися, тому що вони душевні, а тільки про дух, тільки Дух Святий, він духовний, він може судити про все. Тому ми маємо тепер, щоб війна закінчилася, з'єднуватися з живою церквою, перебувати кожного дня в ізученні учення святих апостолів, кожного дня в духовному спілкуванні, в молитві. Тому що Бог, він іменно дивиться на серця людей. І якщо серця людей будуть відкриватися до Бога, і люди будуть відвергати гріх, будуть наступати на сатану і приймати своє серце Бога, тоді Бог, він закінчить цю війну навіть у цьому році. А якщо люди, вони будуть закривати своє серця до Бога і більше відкриватися до гріху, тоді ця війна, вона буде далі продовжуватися. Тому ми маємо розуміти, хто наш ворог, а наш ворог – це дьявол, це сатана. І ми маємо наступати на сатану, ми маємо відвергати цю інформацію, не слухати просто якусь непровірену, прокляту інформацію, ложь, яку несе сатана, а маємо слухати лише Бога, з'єднуватися з живою церквою, тоді і війна закінчиться. І дійсно Бог, він закінчить цю війну. Тому я вас приглашаю до нашої церкви. Напишіть мені, якщо ви не проти з'єднуватися з живою церквою, перебувати кожного дня в учіння святих апостолів, в молитві, в духовному спілкуванні, щоб поскоріше закінчилася ця війна і був мир на нашій землі. Нехай Бог вас збереже, де б ви не були.